Всім привіт! В нашому історико-читацькому клубі історії про історії ми досліджуємо історію України. Але вона ніколи не була вирвана зі світового контексту, і тому мені сьогодні хочеться поділитися з вами уривком з книги Джона Герста «Найкоротша історія Європи». А, а саме уривком, присвяченим падінню Риму, що відбулося саме в той період, який ми досліджуємо в нашому історико-читацькому клубі цього місяця. А взагалі, мені дуже сподобалась ця книга, вона не така вже й коротка, ця історія Європи, і подана в незвичайний спосіб. Але зараз не про це. Падіння Риму знаменується для нас точною датою чотириста сімдесят шостим роком нашої ери. Але на той час пала тільки західна частина імперії. Східна, грекомовна, зі столицею в Константинополі, проіснувала ще тисячу років. Колись то було грецьке місто під назвою Візантій, тому вся Східна імперія теж почала називатися Візантійською. Що ж до Західної імперії, то слово «падіння» створює нам хибну картину її кінця, так само як точна дата. Ви можете уявити собі скупчення варварів на кордонах, невпинне просування на південь, відступ римлян, відчайдушна оборона Риму. Та насправді все відбувалося зовсім не так. То було досить незвичне вторгнення. На мапі можна відстежити рухи різних германських племен. Північні кордони Римської імперії ніколи не були повністю закритими. У спеціальних місцях перетину під наглядом римських солдатів постійно вели обмін товарами. Іноді римляни намагалися посунути ті кордони. Так, у першому столітті нашої ери римські війська перетнули Рейн і зайшли далеченько на територію нинішньої Німеччини. Та вилазка довго не протривала, оскільки германці знищили римські легіони, а заодно довідалися більше про Римську імперію. У третьому столітті низка германських вторгнень мало не призвела до загибелі Римської імперії. То був період великої турбулентності центральної римської влади. З неймовірною швидкістю один за одним змінювалися імператори, тож опір завойовникам чинився дуже кволий. Імперія встояла, але на її території з'явилися германські анклави. Імператор Константин, той самий, що триста тринадцятого року надав державну підтримку християнству, у боротьбі за владу спробував реорганізувати життя в імперії, щоб зміцнити її. Таким чином, германські поселенці в межах імперії пішли на службу в римське військо. Отже, згодом, у битвах римлян із завойовниками в п'ятому столітті германці брали участь з обох боків. Германці налічували половину, якщо не більше, римського війська, і серед полководців теж траплялися германці. Те, що їх довелося так широко залучити до своїх лав, свідчить про очевидну слабкість імперії. На початку ХХ століття, коли набула поширення расова теорія, причина падіння Риму здавалася однозначною. Римляни припустилися помилки, довіривши свою долю людям нижчого сорту. Нині таких примітивних формулювань, певна річ, не вітають, але безсумнівно, що імперія, котра мусила для свого захисту наймати колишніх ворогів, перебувала не в найкращій формі.
Германці не мали бажання захоплювати римську владу. Вони хотіли просто розжитися грішми, осісти на римських землях і тішитися життю. Вони готові були визнавати владу імператора. Імператори ж не бажали германського мародерства в країні. Вони посилали війська, щоб ті прогнали чи винищили загарбників, і лише в ряди годи їм це вдавалося. Зазвичай германці осідали більш-менш незалежними анклавами на римських територіях. Так тривало доти, доки під контролем імператора залишилося надто мало земель. Германці вважали, що імператор так чи інакше потрібен. Завойовники Італії багато років зводили на імператорський престол римлянина. А тоді один германський полководець поклав край цьому фарсу, вирішив правити самостійно і відкрито, замість підтримувати чергову маріонетку. Ось що сталося чотириста сімдесят шостого року. Не найбільша, а остання битва. Владу захопив германський вождь Одоакр, проте назвався не імператором, а королем Італії. Імператорські регалії, корону і шати він надіслав в Константинополь, визнаючи верховенство тамтешнього імператора. Германці здобули тріумф, самі того не чекаючи. Західна Римська імперія подрібнилася на менші королівства, які засновували різні германські племена. Вони поставали і швидко занепадали, неспроможні підтримувати адміністративну систему, як робили це римляни, тому невдовзі в них припинили збирати податки. Ці завойовники замахнулися понад свої можливості, вони не мали досвіду управління сталою державою. Вони шукали допомоги і знайшли її в давніх римських землевласників та єпископів. У владній верхівці відбувалося об'єднання старого з новим, але чи глибоко воно сягнуло? Про це відомо небагато, оскільки письмових свідчень того періоду майже не залишилося. Деякий час германські і римські закони співіснували, судочинство здійснювали відповідно до походження підсудного. Римське законодавство мало чітко сформульовані принципи правосуддя, які застосовувались у кожному конкретному випадку. Перші судді були також і законотворцями. Їхні рішення укладали в кодекси, найбільші з яких уклали в шостому столітті за східноримського імператора Юстиніана. Натомість германське право являло собою загальноприйняту форму кровної помсти, контрольованої неупередженими суддями. Позивачі та весь їхній рід вимагали відплатити у своїх кривдників та всього їхнього роду. Навіть за убивство карали платнею родові вбитого. Розмір платні залежав від статусу жертви. Римляни доводили вину чи невинуватість, вивчаючи докази і слухаючи свідків. Германці влаштовували так звані ордалії – поєдинки або випробування вогнем чи водою. Поступово ці дві системи поєдналися. Вплив римського законодавства був особливо відчутний в Італії та на півдні Франції, а германського – на півночі Франції. Ордалії скрізь відбувалися в присутності священиків, які повинні були засвідчити, що Бог чинить справедливий присуд.
Так Римська церква перейняла германське звичаєве право. Це тривало до дванадцятого століття, коли після переосмислення кодексу Юстиніана священникам заборонили брати участь в ордаліях. Тепер зрозуміло, чому в багатьох історичних сенсах і особливо в релігійному поняття падіння Риму великою мірою хибне. Церква та офіційна релігія імперії встояли і були прийняті завойовниками. Так розпочала свою історію європейська цивілізація. І ми вже сформулювали цю тезу, ми в сенсі автор книги. Германські завойовники підтримали римську християнську церкву, що зберегла античну спадщину.